Слухайте з вірою ці молитви до кінця, Господь обов'язково захистить і виконає всі ваші прохання на благо. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, Ти, що з безмірною любов'ю до нас прийшов у цей світ, щоб спасти нас від гріха і смерті, ми смиренно вклоняємося перед Тобою і молимося. Напишіть імена та прохання в коментарях. Ти, що добровільно приніс себе в жертву на хресті заради нашого спасіння, прийми наші покаянні молитви і благодаттю своєю зціли наші душі тіла. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, Твоя велич безконечна і милість Твоя безмежна, просимо Тебе, осяй нас своїм світлом і провадь нас дорогою праведності, прихилися до нас у цей час випробувань і благослови нас силою Твоєї любові, даруй нам мир і злагоду, зміцни наші серця вірою і надією. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, Ти є наш Спаситель і Відкупитель, дай нам силу перемагати спокуси і гріхи, що обтяжують наші душі. Виголошуємо Тобі подяку за всі благодіяння, якими Ти нас обдаровуєш, пошли нам дух смирення і терпіння, навчи нас любити один одного, так як Ти нас полюбив. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, Ти, що зцілював недужих і піднімав скорботних, зціли наші душевні і тілесні рани, о врачу душі тіл наших, пролий свою благодать на всіх, хто страждає, хворіє, дай нам витримку і силу переносити всі труднощі, з вірою в Твою безмежну милість. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, Ти є володарем всього світу, прихили своє милосердя до нашої вітчизни України, благослови миром і злагодою, зміцни наш народ у вірі та єдності, захисти наших воїнів, що стоять на сторожі нашої свободи, дай мужність і силу у боротьбі за правду і справедливість. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, зверни увагу на наші молитви за наші родини і близьких, благослови наших дітей, щоб вони виростали у вірі та добрі, захищай їх від усякого зла. Пошли нам свою благодать і милосердя, щоб ми могли з любов'ю і терпінням підтримувати один одного у всіх обставинах життя. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, Ти, що сидиш праворуч Отця Небесного, будь нашим захисником і покровителем, пошли нам Твій Святий Дух, щоб Він наповнював наші серця мудрістю і розумінням Твоєї волі, навчи нас молитися з вірою і надією, щоб наші молитви були угодні Тобі. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, Твоя любов є безмежною, і Твоє милосердя є невичерпним. Ми покладаємо всі наші надії на Тебе і довіряємо Тобі наше життя. Підтримуй нас у всіх наших починаннях і веди нас шляхом спасіння. Амінь.
Господи Ісусе Христе, Сину Божий, Спасителю наш, прийди до нас у своїй величі й благодаті, прийди, як Ти прийшов до апостолів, даруючи мир і силу Святого Духа, прихилися до нас грішних і недостойних, але тих, хто прагне Твого милосердя і прощення. О Господи, Твоя любов безмежна і невичерпна, Твоя милість невгасима, як вогонь, що світить у темряві, Ти, який зцілюєш хворих і піднімаєш впалих, торкнися наших душ і тіл, зціли наші рани і даруй нам здоров'я, Ти, який вигнав демонів і дарував мир, збережи нас від усякого зла і злих намірів ворога. О Ісусе, Ти, що прийшов у цей світ, щоб спасти нас від тягаря гріха, даруй нам силу боротися зі спокусами, стояти у правді Твоїй, наповни наші серця Твоєю благодаттю, щоб ми могли бути свідками Твоєї любові і милості. Ти, що є дорога, правда і життя, веди нас стежками праведності і святості, допомагай нам у кожному кроці нашого життя. Твоя мудрість перевершує все розуміння, просвіти наші уми і серця, щоб ми могли пізнавати Твою волю і виконувати її. Даруй нам натхнення й сили у всіх наших справах, щоб ми могли бути світлом для інших і служити Тобі у всьому, що робимо. Ти, що сяєш темряву, осяє наш шлях, щоб ми не зійшли з дороги праведності й святості. Господи, ми підносимо до Тебе наші молитви за нашу країну, за наш народ, за наших захисників. Благослови Україну, даруй мир і процвітання, збережи її від усіх ворогів, видимих і невидимих. Нехай Твоя рука буде над нашими воїнами, захищаючи їх і даруючи їм сили і мужність у боротьбі за правду і свободу. О Ісусе, Ти, що був розп'ятий за наші гріхи і воскрес для нашого виправдання, прийми наші молитви і даруй нам Твоє благословення. Напишіть імена та прохання в коментарях. Ми дякуємо Тобі за Твою невичерпну любов і милосердя, за Твою жертву і за Твоє воскресіння, яке дарує нам надію на вічне життя. Нехай Твоя благодать завжди буде з нами, укріпляючи нас і ведучи до Царства Небесного. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас і почуй наші молитви. Нехай Твоя любов і мир наповнять наші серця, нехай Твоя благодать осяє наш шлях, нехай Твоя милість буде з нами у всі дні нашого життя. Благослови нас, Господи, і збережи у Твоїй святій волі, щоб ми могли жити у вічній радості і славі Твого Царства. Амінь. О милосердний Господи, творче неба і землі, наш Отець Небесний, Ти, який в любові своїй безмежній послав Сина Свого єдинородного, Ісуса Христа, щоб спасіння нам дарувати, ми, смиренні Твої слуги, припадаємо до ніг Твоїх, молячи Тебе про милосердя і прощення за гріхи наші.
Напишіть імена та прохання в коментарях. Прости нас, Владико, за слабкості наші, за падіння наші, зціли душі наші від ярма гріха, що сковує серця наші, о всемогутній Ісусе Христе, Сину Божий, Агнче Божий, який знімаєш гріхи світу, прийди до нас у годину скорботи нашої, простягни свої пречисті руки і зціли рани наші духовні і тілесні, спаси нас, Спасителю наш, від зла всякого, від напасти небезпек, що оточують нас. Ми, що уповаємо на Твою благодать, просимо Тебе, о Господи, посели в серцях наших мир свій, благослови родини наші і захисти їх від всякого лиха, даруй нам мудрість і розсудливість у ділах наших щоденних, щоб служити Тобі з чистим серцем і вірою непохитною. О Духу Святий Утішителю, зійди на нас, і осяй наші душі світлом своїм невгасимим, наповни нас Твоєю силою і мудрістю, щоб ми могли виконувати волю Божу і бути свідками любові Твоєї у цьому світі. Веди нас, Духу благий, по стежках праведності і правди, щоб не збитися нам на шляхах темряви і гріха. Звертаємося до Тебе, Пресвята Богородице, Мати нашого Спасителя, заступниця наша і покровителько, простягни свою материнську руку і покрий нас омофором Твоїм. Захисти нас від ворожих нападів, збережи наші сім'ї у мирі та злагоді випросив Сина Твого, благодать для нас грішних, о великий і славний Господи, Ти, який тримаєш всесвіт у долонях своїх, допоможи нашим відважним захисникам у боротьбі за свободу і правду, даруй їм силу і мужність, огорни їх свою невидимою зброєю, щоб перемога була на їхньому боці і мир запанував на нашій землі. Просимо Тебе, о Господи, зглянься на страждання наші і спаси нас від усякого зла. Благослови землю нашу, дай урожай щедрий і добробут нашому народові. Вели на нас благодать свою, щоб ми жили в мирі, радощах і любові, славлячи Твоє пресвяте ім'я на віки вічні. Амінь. О Господи, всемогутній і милосердний, Ти, що володарюєш над усім світом, прийми наші моління і вислухай нас, Твоїх вірних слуг. Твоя велич безконечна і Твоя любов огортає все живе, і Твоя сила безмежна. Ти є творець неба і землі всього видимого і невидимого, і ми поклоняємося Тобі з глибини наших сердець. Ти дарував нам життя і світло, ведеш нас шляхом праведності. О Господи, прихилися до нас і зверни увагу на наші молитви. Напишіть імена та прохання в коментарях. Відкрий наші серця для Твоєї істини, освяти наші душі і даруй нам силу і мужність йти за Твоїм словом. Ми прославляємо Твоє святе ім'я, бо Ти є наш захисник і Спаситель, Ти зцілив наші рани і дарував нам надію на вічне життя. Господи, Ти є наше прибіжище, наша скеля, до Тебе ми звертаємося в годину випробувань і труднощів. Даруй нам мир і спокій, захисти нас від усіх ворогів і зла.
Нехай Твоя любов осяє наш шлях, і Твоя благодать завжди буде з нами. Ми величаємо Тебе, Господи, за всі Твої благодіяння, за Твою безмежну милість і Твою незламну вірність. Ти є наш пастир, що веде нас до вічного життя. Ми дякуємо Тобі за всі благословення, які Ти дарував нам. Господи, благослови наші сім'ї, наших дітей і всю нашу країну, захисти наших воїнів, що боронять нашу свободу і незалежність. Даруй їм силу і мужність і поверни їх додому цілими і неушкодженими. Господи, ми просимо у Тебе прощення за всі наші гріхи і падіння, очисти наші душі від усякої скверни і допоможи нам йти шляхом праведності. Нехай Твоя любов і милість завжди будуть з нами, і нехай Твоя благодать осяє наше життя. О Господи, ми прославляємо Тебе і підносимо Твоє святе ім'я вище всіх імен. Нехай Твоя воля буде здійснена на землі, як на небі, нехай Твоє царство прийде, і нехай Твоя слава буде вічно. Ми підносимо до Тебе наші молитви з вірою і надією, просимо Тебе, Господи, прийми їх з любов'ю і милістю, осяй наші серця Твоїм світлом і даруй нам мир і спокій у Твоїх обіймах. Господи, ми величаємо Тебе і славимо Твоє святе ім'я. Ти наш Спаситель і наш Бог, і ми покладаємося на Твою милість і благодать. Даруй нам силу і мудрість і веди нас шляхом праведності до вічного життя. Амінь. О Господи Ісусе Христе, Вседержителю наш, Твоя велич безконечна, Твоя слава незрівнянна, ми співаємо Тобі хвалу, підносимо наші душі до Тебе, бо Ти є світло світу, і Твоє світло сяє всі темряви. Господи, Ти є мудрість невимовна, Ти є ласка безмежна, Ти приходиш до нас, як сонце правди, і проганяєш ніч гріхів, Ти зціляєш наші серця, Ти відновлюєш наші душі. Твоє милосердя безмежне, Твоя любов незрівняна, о Ісусе Христе, Ти Спаситель наш, наш Визволитель. Ти пролив свою святу кров на хресті заради нас, Ти зійшов у пекло і переміг смерть, дарував нам життя вічне. Твої чудеса незліченні, Твої діла величні, ми молимося до Тебе, наш Господи, наш Царю Небесний. Змилуйся над нами, зглянься на наші моління. Напишіть імена та прохання в коментарях. Пробуди в нас вірність Тобі, укріпи наші серця в надії. Твоє ім'я благословене, Твоя велич незміряна. О Ісусе наш Господи, Ти наше життя і спасіння. Ти відкрив нам шлях до Отця, Ти єдиний Спаситель, Твоє слово наш путівник, Твоя правда, наш закон. Ми вклоняємося Тобі, ми славимо Твоє святе ім'я, Ти єси твориш чудеса, зцілюєш хворих. Ти даруєш зір сліпим, піднімаєш розслаблених, Ти виганяєш демонів, Ти повертаєш надію в серця. Твоя міць велика, Твоя влада безмежна. Господи, даруй нам силу вірити, даруй нам мужність слідувати за Тобою. Нехай Твоє ім'я буде прославлене в усіх куточках землі.
Нехай Твоя слава сяє над нами, нехай Твоя милість буде з нами, бо Ти Господь наш, наш Спаситель і наш Бог. Ми підносимо до Тебе наші молитви, ми звеличуємо Твоє святе ім'я, бо Ти є Цар царів, Ти є Господь господарів, Твоя велич безмежна, Твоя любов незрівнянна, ми вклоняємося Тобі, ми славимо Тебе вічно, амінь. Господи Ісусе Христе, Спасителю наш, з вірою, надією та смиренням прихиляємося до Твоїх стіп. Дякуємо Тобі за Твою безмежну благодать і милосердя, якими Ти осяєш наші душі і провадиш нас дорогою спасіння. Ми визнаємо свої гріхи і просимо Тебе, милосердного Визволителя, прости нас і очисти наші серця від усякої неправди. Звертаємося до Тебе з проханням про духовне світло і провід у всіх наших справах, щоб кожен наш крок був благословенним і спрямованим на добро. Захисти нас від видимих і невидимих ворогів, від усіх спокус і випробувань, що можуть впасти на наш шлях. Даруй нам сили боротися зі своєю гріховністю і віднайти в Тобі істинний мир і спокій. Просимо Тебе, Господи, про зцілення душі і тіла від усякої недуги і болю, осяй наші душі і тіла Твоїм божественним світлом, щоб ми могли жити в здоров'ї і радості, славлячи Твоє святе ім'я, пошли нам Твою милість і благодать, щоб ми могли долати всі труднощі і зберігати віру навіть у найтемніші часи. Молимо Тебе, Ісусе Христе, про Твою всесильну опіку над нашими родинами, захисти наших дітей, рідних і близьких від усіх небезпек, зла й недуг. Нехай Твоя благодать буде з нами в кожний день, провадячи нас по життєвому шляху і допомагаючи у всіх наших потребах і турботах. Підтримай наших хоробрих захисників України, даруй їм силу і мужність у боротьбі за нашу свободу і незалежність, благослови їхню відвагу і зусилля, щоб вони могли здобути перемогу над ворогами і повернутися до своїх родин у мирі та безпеці. Зі смиренням і вдячністю віддаємо наші волі під Твоє божественне керівництво. Просимо Тебе, будь нашим надійним помічником у всіх життєвих негараздах і спокусах, допоможи нам здолати гріховність і зростати в чеснотах. О Ісусе Христе, Сину Божий, прийми наші моління і даруй нам свою милість. Пишіть імена та прохання в коментарях. Вклоняємося Тобі і славимо Тебе, Отця і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас і на віки вічні. Амінь. О Господи Боже наш, Ти, який Всевишній, всемогутній, Твоя велич безконечна і незбагненна, ми стоїмо перед Тобою в смиренні та благоговінні, звеличуючи Тебе за Твою безмежну милість і любов. Господи, Ти створив небо і землю, і все, що в них є, Твоїм словом усе постало, і Твоєю волею все утримується. Ти, який в небесах, дивися на нас з висоти своєї слави, і благослови нас грішних і недостойних своєю благодаттю. Твоя рука сильна і могутня, Ти зцілив хворих, підняв упалих, звільнив полонених і втішив скорботних. Ми прославляємо Твоє ім'я, Господи, за всі Твої великі чудеса і милосердя, що Ти явив на нас.
Господи, Ти є наш Спаситель і наш заступник, Ти, який прийняв на себе тягар гріха і визволив нас від його ярма. Ми дякуємо Тобі за Твою жертовну любов, що Ти проявив на хресті, проливши свою святу кров заради нашого спасіння. О всемилостивий, Твоя любов і милість невгасимі, Ти, який перебуваєш у неприступному світлі, простягни свою руку до нас і веди нас по стежці праведності, осяй нас Твоїм світлом, щоби могли йти шляхом істини і життя, не збиваючись на тернисті дороги. Господи, ми просимо Тебе, вислухай наші моління і зверни увагу на наші прохання. Напишіть імена та прохання в коментарях. Благослови наші родини і захисти їх від усякого зла. Даруй нам здоров'я і сили, щоб ми могли служити Тобі з чистим серцем і непохитною вірою. О великий всесильний, захисти нашу землю і наш народ. Зверни увагу на наших воїнів, що обороняють нас від ворогів. Дай мужність і витривалість у боротьбі за правду і справедливість. Благослови нашу країну миром і процвітанням, щоб ми могли жити в злагоді і добробуті, славлячи Твоє святе ім'я. Господи, ми молимося до Тебе з вірою і надією, що Ти вислухаєш наші молитви і виконаєш наші прохання. Твоя милість безмежна і Твоя любов вічна. Дивися на нас з небес і прихилися до нас у своєму великому милосерді. Нехай Твоя благодать буде завжди з нами, і нехай Твоє святе ім'я буде прославлене на віки віків. Амінь. О Господи Ісусе Христе, Сину Божий, Твоя велич безконечна і свята, Ти, що у славі небесній сидиш і благодать свою даруєш, Ти світло правдиве, що осяє темряву, Ти шлях істини, що веде до спасіння, о дивний Спасителю, Твої чудеса, свідчення Твоєї всемогутності і любові, Ти, що зцілював хворих і піднімав померлих, Ти, що годував голодних і вгамовував спрагу, Твоя милість безмежна, Твоя любов неосяжна, Твоя праведність світить нам, як зоря, в Тобі ми знаходимо прихисток і надію, Твоя благодать над нами простирається, Ти наш заступник перед Отцем Небесним. Твоєму імені ми виголошуємо хвалу, о Господи, Ти взяв на себе тягар наших гріхів, Твоєю кров'ю ми очищені і освячені, Ти наш Спаситель, наш Визволитель, Твоя перемога над смертю, наша надія. Прославляємо Тебе, Христе, за Твою жертовну любов, за Твоє воскресіння і життя вічне. Ти наш Цар, що володарюєш у славі, Твій престол вічний, непорушний, Твоє ім'я вище над усяке ім'я, Твоя слава сяє на віки вічні. Ми звеличуємо Тебе, Господи, у молитвах і співаємо Тобі пісню вічної хвали. О Ісусе наш Господи і Боже, змилуйся над нами, почуй наші молитви. Напишіть імена та прохання в коментарях. Зціли наші душі і даруй нам мир, Твоєю милістю ми спасаємося. Ти наш пастир добрий, що веде нас до життя. Твоя рука захищає, підтримує. О Господи, будь з нами у всіх наших дорогах, веди нас до Твоїх вічних осель.
Твоя велич безконечна, Твоя любов незмінна, Твої чудеса свідчать про Твою силу. Прославляємо Тебе, о Спасителю наш, і дякуємо Тобі за все, що Ти робиш для нас. Амінь. О всемогутній і всемилостивий Боже, творчий володарю Всесвіту, перед Твоїм святим престолом ми схиляємо наші голови з почуттям глибокого покаяння та смиренного сповідання наших гріхів і недосконалостей. Ти, що бачиш серця і думки кожного, дивишся на нас з висоти небес, милостиво прихиляючись до наших благань і прохань. Напишіть імена та прохання в коментарях. О Господи Ісусе Христе, Ти, що прийшов на землю задля спасіння людства, Ти, що зцілив недужих, підняв упалих, прощаєш грішників, будь нашим заступником і захисником, прости наші провини, відпусти наші гріхи, даруй нам благодать Твою незглибиму, щоб ми змогли жити в праведності та істині. Звеличений наш Господи, обдаруй наші родини Твоєю святою охороною, збережи наші доми від усіляких небезпек, від видимих і невидимих ворогів. Нехай Твоя милість буде з нами в кожній хвилині нашого життя, просвіти наш розум і серце, щоб ми могли розпізнавати добро і зло, слідувати Твоїм заповідям і не відступати від Твоєї святої волі. Благослови нас у всіх наших повсякденних справах і потребах, дай нам мудрість і розуміння, щоб виконувати наші обов'язки з честю і відданістю. Нехай Твоя рука веде нас у кожному кроці, захищає від спокуси пасток цього світу. Допоможи нам, Господи, в нашій немочі, укріпи нашу віру, підкріпи наші сили, щоб ми могли протистояти випробуванням і труднощам, які зустрічаються на нашому шляху. Зціли, Господи, наших хворих і недужих, Ти ще є лікарем душі тіл, поклади свою всемогутню руку на них, даруй їм одужання і здоров'я, оживи їх тіла, зміцни їх дух, даруй їм надію і спокій, нехай Твоя благодать осяє їхні серця, і нехай вони знайдуть у Тобі джерело радості й сили. Всемилостивий Боже, охорони наших рідних і близьких, наших дітей і всіх, кого ми любимо. Нехай Твоя любов і опіка завжди будуть з ними, нехай вони відчувають Твою присутність у своєму житті. Веди їх Твоїми шляхами, оберігай від небезпеки зла, даруй мудрість і силу, щоб вони могли зростати в Твоїй благодаті. О всемогутній Боже, молимо Тебе за наших відважних захисників України, даруй мужність і силу в боротьбі за правду і свободу, благослови їхні зусилля і труди, допоможи їм здобути перемогу над ворогами, даруй їм безпеку і захист, нехай Твоя свята рука веде їх у битвах, нехай Твоя милість оберігає їх від небезпек. О Святий Духу, утверди нас у вірі, надії та любові, надихай нас на добрі діла, допомагай нам нести світло Твого Євангелія в цей світ. Нехай Твоє благословення буде з нами у всіх наших починаннях, нехай Твоя свята воля здійснюється в нашому житті.
Просимо Тебе, Господи, за всю нашу українську землю, за її мир і процвітання, благослови наш народ, даруй нам єдність і згоду, допоможи нам будувати справедливе і праведне суспільство. Нехай Твоя благодать буде з нами, і нехай Твоє ім'я славиться на віки віків. Амінь. О всемогутній Господи, Твоя велич безконечна, Твоя любов невимовна і Твоя милість нескінченна. Ми, Твої смиренні діти, приходимо до Тебе серцем, наповненим вдячністю та захопленням. О Творець неба і землі, Ти, що світло від темряви відділив, що день і ніч установив, ми славимо Тебе за Твої дивовижні діяння, Ти єдиний, хто в силі зцілювати наші душі і тіла, Ти, що своїм словом зцілив розслабленого і дарував зір сліпому, ми благаємо Тебе, зціли наші духовні рани, відпусти наші гріхи і направ нас на шлях праведності. Напишіть імена та прохання в коментарях. О милосердний Господи, прихилися до нас, грішних і немічних, захисти нас від спокуси бід, відверни злі умисли ворогів наших і даруй нам мир і спокій, в своїй безмежній любові веди нас через тернисті стежки життя до вічного царства Твого, де радість і світло не згасають. Господи, ми дякуємо Тобі за всі милості, якими Ти нас обдарував за кожен день, проведений у мирі, за кожен ковток повітря, за хліб наш насущний. Ми дякуємо Тобі. Ти завжди поруч, навіть коли ми не відчуваємо Твоєї присутності. Ти ведеш нас через тьму до світла, через скорботу до радості. О Спасителю наш, Ти, що добровільно прийняв страждання і смерть на хресті, заради нашого спасіння, ми прославляємо Тебе і поклоняємося Твоїм святим страстям. Твоя жертва принесла нам надію і життя вічне. Допоможи нам слідувати Твоєму прикладу, бути смиренними, терплячими і милосердними. О Господи наш Боже, ми віримо в Твою всемогутню силу і безмежну доброту. Змилуйся над нашою країною, Україною, захисти від ворогів видимих і невидимих, даруй нашому народові мудрість, єдність і силу стояти в правді і справедливості, благослови наших воїнів, що захищають наші кордони, даруй мужність і незламну віру в перемогу. О Пресвята Тройце, Отче і Сину і Святий Духу, ми славимо Тебе і поклоняємося Тобі, прийми наші моління і направ наші душі до спасіння, дай нам сили протистояти злу, бути світлом у цьому світі і провідниками Твоєї любові. Нехай наші серця завжди будуть відкриті для Твого Слова, нехай наші душі будуть наповнені Твоїм світлом, а наше життя свідченням Твоєї великої любові і милості. Нехай буде благословене ім'я Твоє на віки віків. Амінь. О Ісусе Христе, Господи наш, Твоя велич безконечна, сяє на небесах і землі, світлом своїм Ти осяєш усе живе, милістю своєю Ти гортаєш кожного з нас. Ти, що звеличений понад усі престоли небесні, Ти, що сидиш по правиці Отця, Твоя слава незмірна і чудес Твоїх безліч. Бо Ти є Цар царів і Господь господарів, о Спасителю наш, що пролив кров свою заради нас. Ти зцілював хворих і воскрешав мертвих, Ти годував голодних і прощав грішників. Твоя милість безмежна і любов Твоя вічна. О могутній Господи, Ти водами ходив і бурі заспокоював словом своїм. Ти дарував зір сліпим і слух глухим, і кожне чудо Твоє знаком Твоєї милості. Ми звеличуємо Тебе, Ісусе Христе, бо Ти є наш захисник і Спаситель. Ти переміг смерть і дарував нам життя вічне, Твоя велич безконечна і Твоє діяння великі. Ти, що вознісся на небо і зійшов до аду, щоб визволити душі праведних. Ти, що сидиш на престолі слави, готуєш нам місце, ось ти прийдеш знову судити живих і мертвих. Ми поклоняємося Тобі, Ісусе Христе, і славимо Твоє святе ім'я, бо Ти є Альфа і Омега, початок і кінець, Твоя милість і правда повіки перебувають. О святий Господи, ми дякуємо Тобі за всі Твої благословення і дари, за Твою любов і прощення, за те, що Ти завжди поруч з нами. Нехай наші серця завжди будуть відкриті для Тебе, нехай наші душі співають хвалу Тобі, бо Ти є світло світу і Спаситель наш, і Твоя велич безконечна на віки віків. Амінь. Ставте вподобайки під відео, надішліться відео ближнім вашим для поширення Слова Божого. Благословення Господні нехай перебуває з усіма нами.